Трендові двері від компанії Магда, модель 814. Ось такий загальний вигляд має дана дверка. Ну прям дуже круті, сучасні. Пройдемося коротенько по технічних характеристиках. Зовнішній лист металу фарбований в колір 7016, тобто сірий, або ж антрацит, або ж графіт. Чорна фурнітура. Декоративна рамка навколо склопакету також в чорному кольорі. Ось такий цікавий склопакет з таким от малюнком, з горизонтальними смужками прозорими. Полотно. Полотно має товщину 81 мм. Полотно утеплене мінеральною ватою. Всередині декоративна панель в такому от дизайні в білому кольорі. Фурнітура чорного кольору. Короб. Короб зашитий, утеплений кам'яною ватою. Є лиштва приварена і накладка із нержавіючої сталі. Антизрізи. От, нагадаю, дану модель ми тримаємо на складі саме в такому от виконанні. За потреби можемо фарбувати в інший колір під замовлення.